Вітаю усіх! У нас з вами сьогодні третій день, і сьогодні у нас з вами буде практика. Ми з вами будемо малювати лінію на, лінії на долонях, тобто будемо вже практична частина. Але сьогодні у нас не буде тематичні, тематичні аналізи практики, да, будуть завтра. Сьогодні ми з вами будемо малювати основу, тобто це основа любої хіромантії. Це ті лінії, які обов'язково потрібно промальовувати, як, ну, якби з'єднати механізм життєвий в одне ціле і вирівняти потік енергії для того, щоб ніде не пробивало. Тому що якщо ми, ну, лінія життя, вона е, однозначно малюється завжди в корекції, але от деякі хіроманти, і той же ж самий Борис Акімов, він не показує, що якщо ти малюєш лінію голови і грошовий трикутник, він не малює, не промальовує лінію серця. А насправді її потрібно промалювати, тому що ми направимо енергію в, в гроші, а лінія серця у нас як відкрита, тобто може пробити по, по, сердеч, ну, по серцю, по хвилюванням. І навпаки, якщо промалювати лінію серця, не промалювати лінію голови, да, грошей, то може пробити по фінансам. Тобто буде любов, а не буде фінансів. Тому ми малюємо основу, малюємо все. Я заряджала ось таким камінцем, тобто це пірит, да, таке камінь золота, <laughs> справжнього золота, це активний, він дуже активний камінь. Коли я його взяла в руку, я відчула його енергію, я заряджала ручку піритом, я підсилюю свої активні дії, тобто я буду, ну, свою активну фізичний стан, тому що у мене проблеми з, <laughs> з фізичною активністю. Якщо з інтелектуальною все добре, а от з фізичною я лінюся робити ту ж саму зарядку або фізичні вправи, тому я от заряджаю себе активністю, так, рухливістю. В такому перед практикою бажано посидіти і, знаєте, як наповнитися енергією, тобто візьміть в руки камінчик, да, от той інструмент, яким ви заряджали свою ручку, і просто потримайте, і можете подихати. Так глибоко вдихнули, глибоко видихнули. Вам просто, ну, немає рахунку, там десять, двадцять, п'ятнадцять, скільки вам необхідно, скільки дихайте. Можете закрити очі і подумати, про що саме ви хочете, що ви саме, куди ви хочете направити енергію. Таку собі, як зробити міні-візуалізацію.
Вдихнули, видихнули. Перед початком роботи ми можемо прочитати молитву, там «Отче наш», Богородиці Матері, Пантелеймону, Миколаю Чудотворцю. Ви можете прочитати її сім разів. Ну, саме головне, щоб ви розслабилися і отримували задоволення від роботи, так, і розуміли, да, тобто енергія направлялась туди, ну, що саме ви хочете відкоригувати, так? Вдихнули, видихнули і починаємо малювати. Так, саме перше, що нам потрібно, нам потрібно проглянути обидві руки на рахунок папілом, бородавок, так, темних п'ятон, родимок, тобто от всіх таких от п'ятон ліву і праву руку. Насправді у мене є ось таке п'ятно, і мені його потрібно поставити в калачик. Так, все, я заблокувала цю енергію. Вона не виходитиме. І ось в мене також, бачите, ще одне п'ятно, я його також заблокую. Це родимки. Раз. У мене по лівій руці, тобто щось тягнеться по, по долі або з минулого життя. І тепер ми починаємо працювати. Завжди ми промальовуємо спочатку праву, праву руку і завжди ми починаємо малювати з лінії е, життя. Промальовуємо лінію життя. Так от беремо і протягуємо енергію, життєву енергію по лінії життя. Промальовуємо завжди два рази, стараючись не відривати ручку від долоні. Ну, я вам скажу, що праву руку завжди малювати важче, чим ліву, і собі завжди малювати важче, чим клієнту. Завжди ми починаємо з промальовувати лінію життя, це основа. Далі нам потрібно промалювати лінії ангелів-охоронців, і ми можемо в них попросити допомогу, захист і у вирішенні наших питань. Так? І дивіться, чому ми промалюємо лінію охоронців? Вона у нас на Венері отут ідуть. Для того, щоб не закри-, закрити дітей, тобто у нас же ж тут з вами лінії дітей, і щоб не пішов, да, там, негатив, наприклад, на дітей, тобто не пішов, ми промальовуємо ангелів-охоронців. Дві лінії і просимо їх допомогти нам у вирішенні наших питань. Красиво промалювали. Один і два. Тобто все родину, виходить, дітей ми закрили. Тобто у них все буде добре. Закрили. Дітей ми закрили. Тобто у них все буде добре. Закрили. Наступне, що ми малюємо, це лінія голови. Ось. Промалювали, наводимо. Бачите, трошки відірвалось. Так бажано не робити. Лінія голови. Провели. Після, тобто ми закрили, так? Після лінії голови ми обов'язково промальовуємо лінію серця, щоб також у нас, да, те, що я вам розповідала, щоб у нас не, якщо ми тут налагодимо все, пустимо енергію, то щоб не пробило по сердечних справах, по коханню, по хвилюваннях, промальовуємо лінію серця. Не спішіть, потихеньку. Якщо десь щось там збилося або відірвали, е, наприклад, ручку від нічого страшного, проведіть другий раз. Тобто е, практика, <laughs> вона дає результати. Так, наступна лінія – це лінія долі, і ми вже починаємо закривати е, грошовий трикутник. Тобто, бачите, от лінія Сатурна в мене іде, а потім розірвана, да? Тобто розірвана, ну, таке якби. І потім от іде вона і йде далі. От я її зараз промалюю, рівно, чітко промалюю і закрию грошовий трикутник, який в мене розірваний внизу.
Так, промалювала. Чітко, рівно. Ну, майже. <laughs> Ну, більше двох разів малювати лінію не варто. Навіть якщо вона вам не подобається, нічого. З часом вона буде краща. І ми закриваємо грошовий трикутник лінією здоров'я. Ось тут в мене йде лінія здоров'я. Моя лінія здоров'я, вона порвана і пошматована. Це каже про те, що у мене проблеми, проблеми шлунково-кишкового тракту. Ну, воно так і є. Так, промалювали. Таким чином, ми з вами намалювали основу. Ми її малюємо завжди перед тим, як хочемо зробити тематичний аналіз. Тобто на цю основу ми будемо наклаб, на, домальовувати до основи вже потім або любов, або гроші підсилювати, да, енергію направляти, або там діти, тобто от в такому плані. Так, і дивіться, малюємо також точно так же і ліву руку. А я що, не знімаю? Ліву руку, руку ми також малюємо для того, щоб підсилити корекцію на правій руці. Ліву руку малювати набагато легше, тому що, ну, ми ж правою, так? Ось так, раз, раз. Ага, бачите, я тут навіть не бачила блок. Угу. Далі, бачите, от я не бачила навіть там в себе родинку. Ага, тепер я її побачила. Може, вже в мене ясність розуму <laughs> відкрилась після корекції. Так, далі в нас ангели-охоронці, так, захист родини, і просимо допомоги у ангелів-охоронців. Один і два. Наступна у нас іде лінія голови. Якщо людина, наприклад, людина лівша і в неї робоча ліва рука, то ми працюємо з лівою рукою, а потім працюємо з правою. Так, наступна у нас лінія серця.
Є один. І протягнемо ще раз життєву енергію по лінії серця. Прокачаємо лінію серця. Далі у нас іде лінія Сатурна, тобто лінія долі. Промалювали. Малюйте по вашій лінії, якщо десь відійшли, нічого страшного. І е, наступна лінія – це лінія Меркурія, лінія здоров'я. Ось, це основа. У нас все закрито, все промальовано і енергія тече рівно у всіх сферах життя. Не змиваємо до завтрашнього ранку. Завтра зранку можна все сміливо змивати. Все, бажаю гарного дня. Пока-пока.